Ось продовжу. Ми й зараз вільні. Ми вільні люди, і ми ніколи не станемо перед вами на коліна. Ми стоїмо на колінах у храмі перед Господом Богом. Ми стоїмо усі, уся наша ненька Україна, і молимося, і благаємо, і плачемо, і просимо. І до нас прийде, і до нас прийде перемога. А ви кати, як написав наш е, Тарас Григорович Шевченко, кобзар наш, ви кати прокляті. Кати, це не я сказала, це наш великий письменник, кобзар наш. Що ви не люди. М. Ви не люди. Отак. Так що, ото такий другий раз мені й не хочеться нічого це включатися, оцей негатив. Бо сразу тут посипляться, є в мене там письменниця одна. Не буду називати, дуже честі багато. Вона, може, й непогана жінка, але вона дуже багато не, не розуміє. А якщо вона не розуміє, як вона на Западній Україні вчилася і народилася, то що може розуміти ота матрьошка, яка із Новосибірська чи з Хабаровська? Те, що їй ото по ушам отой Скабєєвський е, е, отой е, вертеп припадав, Скабєєвський та солов'їний помёт. Ото вони в те й вірять. У те вони й вірять. Але й вони вже трошечки очки свої пооткривали, бо вже ж ідуть, ідуть, ідуть оті мішки. Ідуть вони. А виплат уже нема. Нема ні білої лади, ні кобили, нічого. Я ото дивлюся, у нас такі хлопці, які ведуть бесіди з воєннопленними. І тоді, як вони дають воєннопленний номер телефона, або жінки, або матері, або батька, вони дзвонять і тож спілкуються. І ви знаєте, я, па- я поражаюсь. Я поражаюся. Мені хочеться кричать увесь голос, люди добрі. Матінко Божа, ви ж народили цього хлопця. І вона каже: лучше б ти загинув. Тоді б мені прийшли виплати. Оце ви бачите, розблять вашу мать, а? Та наша кожна жіночка, кожна мама, кожна е, жінка, кожна дитина, кожна сестра, тітонька, сусідка моляться, щоб наші хлопці і дівчатка повернулись живими і здоровими. Моляться. Хай без рученьки, без ніжечки, але щоб повернувся.
Ех, пробачте. Я це вам не понаслишки кажу. Ні. Я ж вам казала, мої подружки, рік уже, як нема звісточки від с- синка. сорок дев'ять років синкові. сорок дев'ять. І ми як з нею, ми рідко з нею спілкуємося. Я не хочу її, щоб вона плакала. Але як спілкуємося, як вона сама зазвонить мені, або я голосове пошлю, вона завжди від, от- відповідає. Вона каже: ти знаєш, моя рідна подруга, хай би він і без ручки, і без ноженьки. Я б його возила на музику, аби тільки повернувся. Аби тільки повернувся. Отак. А то, отож, ну, я- ну як на них не сказати, що вони матрьошки? Ну як? Люди добрі, як не сказати, що вони матрьошки? Хіба матір такого скаже, щоб лучше б е, тебе не було, та мені б гроші прибули. Хіба це так можна? Хіба так можна? І ще одну слухала. Та в мене ще п'ятеро синів, і всіх отдам, хай ідуть і всі воюють. М. І прибуток буде. Ой-ой-ой, а ви кажете, що я зла й ненависна. А хто мене такою зробив? Вип'ю. Хороший. Це вже другий я перший зварила. Дуже кислий був. Тоді долила води ще і розварила. Тут е, із чорної смородини ягоди, тоді два яблука такі здорові зелені, і один нектарин. Давно лежав, така вже шкурка поморхла, думаю, та зварю компота та буду пити. Та й той зварила собі. От отак. Оце в тому і між нами різниця. Що ви це ви, а ми це ми. Бо ми цінуємо життя кожної нашої людинки і кожної нашої тваринки. І спасаємо ті заповідні зони Асканія Нова. Ви ж тварі розбомбили, там, ви ж там, як зайшли туди, ой, ви ж всіх кабанчиків повирізали. І що ви там тільки не здівалися над, над животними, стріляли їх? Вони що вам зробили погано? Що вони вам? Вас не навчили в дитинстві? Не навчили. А нас навчили цінувати свою неньку Україну і свою вільність, і свою нескореність.
Ми прагнемо до перемоги. Ми, я вам кажу, у нас кожен вечір о дев'ятій годині, саме тут таке время, саме таке время в Києві. У нас читають проповіді, моляться за наших захисників, за наших хлопців, дівчат, за наших волонтерів, які допомагають, і за нашу неньку Україну. Моляться. І оце тоді, тоді у храмі, по всій Україні, по нашій вільній і незалежній, стоять люди навколюшках і моляться. А ви думали, ми перед вами навколюшки станемо? Паляницю вам винесем. Ось, бачили? Паляницю. Скоро вже у вас і своєї країни не буде. Уже розірвуть її на шматки. Уже тепер уже ваш е, товариш Пу уже друже з тим із Северної Кореї. Він уже хоче вашу Рашу превратить у Северну Корею. Будете ото так. Чип, чуп, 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 чуп по Красній площі ходить. І, і, і кланяться наліво і направо, і ридать усі в один глас за товариша Пу. О, вибирайте, вибирайте товариша Пу, він ще, він ще вам покаже. Але тільки який це Пу? Мені здається, що того Пу уже давно нема. Пу! І пукнув. Оце, що як він з Людмилочкою своєю розводився, отоді вже його не стало. А це вже колективний пу. Іграшки. Пупси з ризовими жопами. Отак. Один їде у Сочі, другий їде у Сєверну Корею, третій їде до Китаю. Ось у Турцію побоялися відпустить. У Сочі приїхав Ердоганчик. Там Ердоган, він мудрий мужик. Не зря його предки півмиру завоювали із в Османській імперії. Не зря. Дуже він просчитаний, продвинутий мужик. Не читав тому прихвостню. Байстрюку, він же байстрюк. Він байстрюк. Опущений байстрюк. Оце так те, що я вам скажу. Оце тому, мої рідненькі, я і не, і не виходжу отак з вами поспілкуватися, але інколи хочеться. Раніше ж я вам, як все було хорошо, спокійно, я ж вам раніше розказувала і про, ще як Юрчик мій був живий, як він себе почуває, які він приймав процедури, куди ми з ним Їздили, ну, їздили ми куди? В паліативне ми. Ме- Я ж, е, у мене ж це була робота з ним. Мені платили гроші чотириста євро, я з ним займалася вдома, бо а числився він у паліативі. От. Але мені давали, як, як положено у, Фі- у Фінляндії по закону, три дні в місяць відпустки. Мені оплачували ці дні, і я його відвозила у паліатив. Там йому робили обстеження всякі, він там, йому нравилось. Тоді я забирала додому. От так. Доп'ю компота свого. От на що це притягнула цю рюмочку? А вона, знаєте, така ще й кріпка. Ще й кріпка, щось тут і написано. Пластик написано там щось. Е, З переработаного пластика. Це хорошо. Ми ж здаємо пляшки, скляні, скляні бутилочки, пля- пляшки, тоді м, ті із того, ну, із напитків, із Кока-Коли, із пива, все ж у нас приймається по різним цінам. І це переработаний пластик, оце таку посуду роблять, це дуже хорошо. Ото так. Так що раніше я вам розказувала, ми спілкувалися, я з вами ділилася, я просила у вас якоїсь допомоги на словах, хтось писав, хтось мовчав. От. А зараз, зараз нема такого. У мене нема желання. У мене нема желання спілкуватися отак, е, лице в лице, так скажем. Ви мене будете бачити усі. Колись я хотіла робити такі ото е, ефіри, як воно в ефір ото виходить. Е, А тоді думаю, та на що воно надо? Ото пішла, познімала вам то Лідл, то по вулиці, то те, то се. Ось зараз піду в в мебільні. Я не, не знаю, як щось там хороше буде, то зніму, а не буде нічого, то й не зніму. Ото так. Обід у мене є, я вчора зварила суп з курицею, оце ж напекла такі слайонки, компоту наварила. І ще зробила в мене ото синенький був. Тоді м, е, така одна здорова картопля, ну, є такі менші, а я таку здорову взяла, то синенький порізала отак кружочками, тоді оту картоплю порізала кружочками і два таких невеликих бурячка порізала кружочками і все в духовку. О. А тоді, як воно запеклося, почистила все, все м- меленько, меленько посікла, додала олійки, цибульки зеленої, підсолила, і такий хороший, як салат получився. От, я таке люблю. Так що їсти в мене що є.
Компотик є, м, слоєчки є. А на, на сніданок дві слойки з'їла і кашу з малиною. Хорошо так посніданічала. Не, не, знаєте, раніше я вам і сніданки свої знімала, і обід, і як пиріжки роблю, і рулетики. Нема зараз. Нема, нема. Не того, що я не роблю. Інколи роблю. Не, не буду казати, що часто, інколи так захочеться, так роблю. Але немає, скажімо так, даже це не, не можна назвати, що це нема желання. Ні. Я все одно ж для себе готовлю. Нема м, настрою ділитися е, з тими людьми, як, з яким, яким би я ніколи руки не, не, не подала. Понімаєте? От, от. Переводьте, як хочете. Оце так от мої слова. Переведіть так, як хочете. І таких дуже багато в мене. Такі люди, я сразу їх отшила, з якими робила не одну п'ятирічку. От. І я їх, с- і війна почалася, і отшила я їх зразу. Бо ці люди навіть ні разу не задзвонили, навіть ні разу не запитали. А мені й не треба їхні питання. Є ті, от яких я ніколи не, не думала, що вони будуть мене підтримувати, спілкуватися зі мною, а вони підтримують і спілкуюсь. От їм велика подяка. Так що буду закінчувати. Всього вам доброго, всього вам хорошого, хорошої вам неділі сьогодні, теплої, тихої. Тобі, моя ненька Україна, моя вільна, моя нескорена, моя люба Україна, яка ніколи не стане на коліна не перед ким, тільки перед Господом Богом. Я тобі бажаю тихої неділі сьогодні і та, що буде наступна, і багато-багато наперед неділь. Тихих, спокійних, щоб ти розквітала, як травневий сад. Щоб повернулись наші дівчата з дітками, хто захоче. Хто не захоче, той може залишиться, а хто захоче, той повернеться. І щоб у нас на, на зло усім врагам, а враги хто у нас? Рашисти. Так щоб ви, рашисти, розуміли, що не на ту країну ви попали. Не на ту. Не на ту напали. Ні. Ні. Ото так. Пока.